Йоу, всім привіт! І сьогодні я попав у Бедварс. Майнкрафт Hypixel Bedwars. І ви знаєте що? Я вирішив провести невеличкий такий експеримент, і чи зможу я в соло виграти в Бедварсі в 2023 році. Хух, давненько я вже не грав, погнали. Бем! Так, і що хочеться сказати? Першим ділом підписатись на канал та поставити вподобайдена, тому що це супер важливо. Давайте до кінця літа спробуємо набрати 200 тисяч підписників на нашому YouTube каналі. Так, у нас зараз збираються гравці, і це мапа якась із замками. Я поняв, окей. Головне зараз мені не провтикати ніякого момента і швидесенько, максимально круто попробувати виграти. Я сподіваюся, що в мене є всі на то шанси. Так, ми за зелених, окей, let's go. Збираємо зараз залізо, золото і відразу пробуємо будуватися до діамантів, тому що діаманти — це те, що нам потрібно. Так, а що ми можемо такого ще купити? Та більше нічого. Окей, все, погнали. Так, ага, не звідси, звідси, все. Ну. <laughs> Я поняв, все. Бедварс то не моє. То не моє, все, кінець відоса, всім пока. <laughs> Шутка. Нам треба, значить, заново закупитися і закупитися нормально. І купити також дошок, щоб нормально забудувати ліжко, щоб якийсь чувак не прийшов і не зламав нам вовну, і не зміг на шару швидесенько зламати нам ліжечко. Потрібно, щоб все було пучком. Так, і давайте зараз ще купимо нам трішечки блоків. Відразу купимо залізний меч. Кам'яний, точніше, купимо броню, купимо теж блоків і все. І в цілому я годен. Я годен бігти. Так, мій синій сусід, не знаю, чи будується, не видно. Що робить жовтий там? Ага, ну жовтому до мене дуже далеко. Уже зламали рожевих? А ні, білих, білих поламали. Йой, обалдеть, оце було швидко. Так, нам треба швидесенько добудуватися. Я добудувався. І ось до синій, він забрав діаманти. Погнали, погнали, погнали за ним. Синьому не можна отдавати діаманти, бо він прокачається. Якщо він мене щас не бачив, а він мене не бачив. А він мене не бачив. Він мене не бачив. Синій, друже ти мій. Ні, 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 тихо, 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 йди отсюдова. Він мене вбив, блін. А була б мене сокира, а я міг її собі купити. Я міг її купити і прокачати. Ой-ой-ой, оце я видав, оце я зробив халепи. Так, купуємо швидесенько сокиру, купуємо TNT-шечку, купуємо блоків, скидуємо непотрібне. Все, погнали. Я не знаю, чи він забудовується, але він був тільки що на базі, я його бачив. Обалдеть, оце, в нього просто було там два блока. А був би один, до нього червоний прийшов, в нього ліжко відкрите. Надо срочно, срочно бігти ламати. Срочно бігти ламати ліжечко. Зламали? А що в тебе червоний на базі робить, друже? Що в тебе робив червоний на базі, розкажи мені. Так, червоний не можна звідси випускати. Але червоний б'ється. Ай, червоний сильний. Ні, червоний мене все ж таки завалив. Просто якби я побіг зараз на червоного, я би його то зламав. Але червоний би побіг до мене на базу і була би велика халепа. Якби червоний був би в мене на базі, мені би не поздоровилось. Давайте купимо золоте яблуко собі. Золота в нас, в принципі, є трішки. Золоте яблуко спасає. А тоді червоний з'їв золоте яблуко, і тому він мене й переміг. А ми зараз збираємо діаманти і супер швиденько прокачаємо собі меча або броню. Так, у нас є 3 діаманта. На гостроту цього не вистачить, а 4 вистачить. Так, що там, червоний сюди біжить? Давайте зараз похаваємо і почекаємо його. Зараз буде fight, друже.
Зараз буде, зараз буде битва. А що він лагає? Так я його завалив на easy. Він мене і не вдарив ні разу. Йой. Ха, бо нубік, нубік. Так, що в нас по командам? Залишився у нас, получається, рожевий, зелений і червоний. Це ті, що з ліжками. Так, давайте прокачаємо собі меча обов'язково. Меч — це те, що нам потрібно. І я би навіть купив собі зараз залізного. От залізним мечем я вже буду почувати себе ультра класно. Давайте прокачаємо собі зараз інструменти. Візьмемо ще трішечки блоків. Та й в цілому з таким закупом можна вже пробувати і нищити цього червоного. Червоний потужний чувак. У мене є ще досі ефект цього. Ефект яблука. І треба пробувати зараз з ним щось робити. У нього є теж яблуко, і він зараз захоче зі мною битись. Окей. Ну, у мене меч хороший і броня кольчужна. Але він хоче мене по-любому Ага. Ага, я поняв, я поняв, я поняв, що ти можеш. Окей. <laughs> Так, він там до мене побіг. Он до він. Він поки на базі в себе, окей. Купуємо меч, блоки обов'язково. А то він не пальцем роблений, цей чувак. Він нормально себе чухає. Він хоч і був без броні, але якось мене завалив, не знаю. Може, він кританув, може що. То він бува лагає, то він бува таку штуку робить прикольну, тому не знаю. Так, треба пробувати його зараз бити в спину, поки він не бачить. Поки він думає, щось прокачав, він прокачав свою броню. Я його завалив. Хух, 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 хух. Хорошо. Мені треба золото, щоб зламати йому ліжко. Отако, отако, отако. І два золота мене лишається. Чи вистачить мені? Ні, не вистачає. На яблуко. Яблуко 3 надо. Все, 3 є. Купуємо яблуко. Nice. І біжимо до нього, біжимо до нього. Він теж уже біжить. Їмо яблуко. Ага, блін! От я теж хотів таку штуку купити, але вона ніби дорога трохи за залізо. І він біжить, да? Да, щас буде бігти. Оце в мене червоний, це моя найбільша небезпека. Тому що він може зробити конкретну таку халепу. Давайте зараз купимо собі ще одне яблуко і прокачаємо трішки інструменти наші. Так, що тут у нас? Червоний є там, бігає десь, не бігає. Обалдеть, там чувак в залізній броні вже. І я подумав, що він ще й в діамантові, але то в нього він просто синій, синій, синій за кольором. Так, два діаманта є. Це якраз на захист, якраз на захист. Все, я побіг. Надо захист собі теж вкачати, щоб в ПВП я був набагато-набагато потужніший. Let's go. Що він там біжить? Да, він біжить. Зараз бистренько соло поліпшення, захист. Все, потужна штука. Їмо яблуко. Диви, диви, що зробив! Тихо, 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 ти що зробив? Ага, да-да-да. Взяв, поламав мені базу. Йой, потрібно забудуватись максимально. Тут хтось щось їсть. Обалдеть, рожевий прийшов. Все, халепа мені. Да, він зламав, поламав, поламав. Йой-йой-йой-йой. Дивіться, дивіться, що робить. Обалдеть! Ну це супер складно, супер складно. Так, народ, це наша наступна гра, і зараз ми будемо пробувати вигравати. Я колись на цій мапі грав. Я не пам'ятаю, чи я вигравав, чи не вигравав, але пам'ятаю те, що я тут грав в цих магазинчиках. І сподіваюсь на те, що зараз у мене все буде добре, і вдача повернеться до мене не спиною, а саме обличчям, щоб <laughs> мені пощастило, І там хлопці один одного побивали, там щось поламали, а я просто прийду такий і виграю, і та й все. Так, let's go. Мені здається, що зараз все буде добре. Я, походу, граю за червоних, да. Все, хорошо. Це знаєте, чому я програв минулого разу? Тому що я впав. І з самого-самого початку я просто взяв і впав. Це прям конкретна була халепа для мене. Так, вовна є, забудовуємо трішечки хоча б ліжечко. І куди нам треба? До діамантів. До діамантів треба прокачуватись, щоб мене просто так завалити не можна було. Бем-бем-бем-бем-бем, let's go. Все, я на діамантах. Чи почекай, це не діаманти, діаманти далі. Йой. Так, а ну синій. Це якийсь прокачаний чувак, все він уміє, вміє битися. Обалдеть. Хоч би щоб він щас до мене не побіг. У мене вже сірий на базі, йой. Так, меч, броня, блоки. Золоте яблуко. У мене тут сірий забув на базі щось. А ну пішов геть. Як він сюди заліз? Добре, що я його побачив через спектатори. Ху-ху-хух. Так, синій тут теж уже. Тут як тут. Дивіться, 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 як будується. Все він уміє, цей синій. Йой-йой-йой-йой, хоч і під яблуком він нормально б'ється. А ну пішов геть. Все, ще один синій помер. Хух, я дефаюсь, як лев якийсь, я не знаю. Потрібно купити динаміт собі. Блоки, до мене ще хтось прибіг. Ось до сірий. Що ти тут забув? А ну пішов геть. Убив ще одного сірого. Хух. І ще рожевий прийшов. Боже, як складно. І синій до мене біжить. Обалдеть. І ще рожевий. Йой, скільки вас тут? Ти куди ламаєш? Ти куди ламаєш? Розкажи. А ти що прийшов? Я як лев. Ні, все, я помер. <laughs> Все, мене зламали, та? Да, ваше ліжко поламане, я поняв. Я розумію, да, що ти всіх ламаєш, але мене не треба. Хоч я вже й поламаний, зараз до мене будуть приходити пробувати мене вбити. Потрібно обов'язково зараз накупити блоків, золоте яблуко, оцю всю двіжуху і погнали звідси просто. Погнали з нашої бази. В нас на базі вже перебувати не можна, тому що до мене будуть приходити, будуть мені заважати. Особливо оцей синій. Синій, він якийсь потужний дуже чувак. Аби його зламали, було би супер класно. Тому що я його зламати, скоріш за все, не зможу. Так, що в нас 9 золота є, мені би броню купити. Давайте хоча б поки золоте яблуко ще одне купимо. Так, жовтий тут із рожевим б'ється. Що тут у нас? Синього поки що не наблюдаю. Окей. Я до діамантів так і не зміг добудуватися. Я вообще не зачарований. Я як нуб просто конкретний. У мене нічого абсолютно нема, і це супер-супер погано. Так, що там? Синій є, синій є. Йой, де він може бути? Так, там аквамариновий в центрі бігає. Рожевий біжить сюди. Надо поїсти. Спригуй, друже. Спригуй, спригуй. Тобі ще зверху пригати, ти демеджу стільки получиш. Спригуй. Ну і куди ти? Ну і куди ти пішов? Ну і чому ти туди пішов? Ну і що ти до мене біжиш, га? А нормально він б'ється? Нормально б'ється цей мобс, Тео! Чи то був не мобс? <laughs> В общем, я знову програв. Це капець, які тут сильні гравці грають. Йой. Так, народ, як ви поняли, не сильний я такий гравець, тому мені потрібен тренер. Тренер в Бедварсі. <laughs> Хто може ним стати? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я відкритий для всіх пропозицій.
<laughs> Також на телеграм підписуйтесь, там теж прикольно. От, а поки що ми беремо, крафтимо собі. Ну як крафтимо, купуємо купу вовни, закладаємо хоча б трішечки ліжечко, хоча б капельку, капельку, капелюсіньку. Отако, все нормально. Так, там у нас зелений, там у нас ще якийсь чувак, діаманти тут. Окей, я не знаю, що саме правильно робити в соло режимі відразу. Чи будуватися до діамантів, чи не будуватись до діамантів. Давайте купимо зразу динаміт. Давайте змінимо трішечки тактику. Я піду просто до зеленого і починаю його ламати. У мене є TNT, у мене є все, в принципі, для того, щоб йому зламати кабіну. Як це правильно зробити, якщо чесно, я не знаю. Але щось ми точно придумаємо. Так, що він? Він десь АФК чи що? Що він робить? Щось він ще навіть не забудувався. Може, він збирає блоки? Так, до мене вроді ніхто не будується. Ага, він є, він не АФК, окей. Що він тут забудовується трішки, та? Окей, забудовуйся, бро. Я зараз просто вилізу повище, поставлю TNT-шечку. Йо, я не тут хотів її ставити. Ламаю ліжечко і все. І все, друже, я й без тренера можу виграти. Окей. Так, купуємо залізний меч обов'язково. Купуємо зараз золоте. Хоча ні, динаміт купуємо. Купуємо купу блоків і купуємо собі інструменти, тому що вони мені будуть потрібні по-любому. І погнали додому, а то може бути зараз халепа велика. Чувака я зламав, це супер класно. Тепер на одного сусіда в мене буде менше, і це говорить про те, що я можу валити. Так, там, виходить, білий воює з аквамариновим. Це дуже хорошо, тому що я зараз швидесенько будуюся до діамантів. Там, скоріше за все, діамантів вже дуже багато. І це говорить про те, що я буду крутецький чувак. Беремо оці штуки, беремо золоте яблуко, блоків ще трішечки. І все. Ліжко забудовувати поки що я не бачу сенсу, тому що сусід мій головний помер. Червоних зламали, сині, обалдеть. А хто ж лишився? Білий, рожевий, аквамариновий і жовтий, і синій. Ага, ну ще людей багато, окей. Будуємося зараз до діамантів, прокачуємося, а потім йдемо до аквамаринового в гості і ламаємо його просто. Так, тут діамантів скільки? 4 штуки. На гостроту вистачить. Нормально. Ой-ой-ой-ой-ой, що я натворив? Тільки хотів носа почухати. Обалдеть, я просто все погубив, можна сказати. Просто все погубив. Саня, що ти натворив? Да, і ні на що мені більше не вистачає. Окей. І діамантів нема. Йой, я все загубив просто. Ото я натворив ділов. До аквамаринового поки нема сенсу будуватися, тому що він потім побачить і почне дефатись від мене. А я не хочу, щоб він від мене дефався. Я краще тут постою зараз. Ну ладно, гостроту не вкачаємо, то тоді вкачаємо захист хоча би. Зараз, а то чекати діаманти то супер довго, супер нудно. Будуватися до аквамаринового поки що рано. Діамант з'явився, let's go. Головне зараз не впасти. <laughs> Так, ну тепер уже не впаду точно. Let's go, let's go, let's go. Прокачуємо зараз собі захист максимально. Ну як максимально, хоча б на один рівень. Так, що тут у нас випало? Нормально. Вогняну кулю сюди. Динаміт теж сюди. Золото є якесь, більше нема нічого. Окей. Ну з таким сетапом можна пробувати. Правда, я би хотів би дуже сильно зараз собі ще золоте яблуко. А то якщо битися з ним доведеться, то я можу померти. А його потрібно ламати відразу. І ламати, і вбивати. Білих зламали. Це, походу, аквамариновий, да? Аквамариновий поламав білих, і він зараз почне воювати зі мною. А я не хочу, щоб він зі мною воював. Я хочу виграти просто.
<laughs> Так, ондо. Аквамариновий був до білих. Що тут у нас з цієї сторони? З тої сторони уже строїться синій. Чи йти мені зараз, чи не йти? Бо якщо синій зараз піде до мене, то буде халепа. А синій може піти до мене. В синього є теж ліжко. В синього ліжко забудоване дуже погано. Якщо я зараз в нього з ПВП виграю, так, окей. Ми їмо просто яблуко. Кидаємо кулю, скидуємо його. Ага, скидуємо. Нічого ми його не скидуємо, він нормальний чел. А це що за лаги? Що за лаги? Так, убиваємо його. Біжимо, біжимо, біжимо до нього. Він поки респавниться, ми зараз прибігаємо, ставимо тінтішку. Обов'язково, супер швидко пробуємо. Так, отако робимо. В нього блоків нема. Спригуємо, ставимо тінтішку максимально швидко. Взриваємо, ламаємо ліжко і вбиваємо його. Давай, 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 Санечка. Є, nice. Оце я показав скіл. Так, трофей, це мої діаманти. Ще один, до речі, і я зможу прокачати собі гостроту. І залишився тільки рожевий, я і аквамариновий, і все. Так, що тут у нас по луту? Тут повинно бути все супер. О, тут взагалі пісня просто. Вкачуємо цю штуку. Золото нехай буде, зараз дома розберусь. Треба додому. Може, дошки зараз куплю, а то дошки потрібні обов'язково. Аквамариновий в себе на басі тузить, і скоріш за все він воює з рожевим. Нехай воює. Я зараз тим часом, поки куплю собі ножниці, куплю зараз нормальних блоків, якими зможу забудуватись хорошо. Так, золоте яблуко обов'язково, ножниці, дошки і скла треба накупити, нормально скла треба купити. Отако, да. Скло нехай буде, скло це потужна штука. Так, і зараз потрібно абсолютно обережно відкрити наше ліжко і поставити тут дошки. Поки до нас ніхто не біжить, це хорошо. Отут отако ми робимо, забудовуємося трішечки. Отут ми як робимо? Тут ми теж ставимо дошки. Так, аквамаринових поламав рожевий. Я остався один на один з рожевим. А ні. А, да, один на один з рожевим залишився я. Окей. Головне зараз якось попробувати цього рожевого та й дати йому трохи по голові, тому що програвати я, звісно, не хочу. А от виграти було би дуже-дуже хорошо. Так, отако ми робимо, ставимо тут скло. Скло ламається досить складно. Чому ж я ставлю скло? Тому що скло не вибухає. Скло не вибухає, і це говорить про те, що TNT-шкою мене ніхто не зламає. Так, і поки аквамаринового нема, аквамариновий помер, да, залишився просто рожевий і я. Нас двоє. Мені зараз потрібно що? Мені потрібно зараз зібрати тут діаманти, тут їх 4. Я зараз біжу просто, прокачую собі гостроту, потім біжу туди, прокачую собі ще захист, і в мене все стає круто. Так, гострота сюди. На захист не хватає, тоді ми беремо шахтара, щоб я швидше все добував. Купую зараз собі TNT-шечку, ще одне золоте яблуко, купую собі вогняні кулі. Це все скидаю. Блоків трішечки треба взяти ще. Нехай будуть блоки, лишніми не бувають. Так, рожевий он там. В нього, кстати, база нормально так задефана. Кам'яними блоками це потужно, потужно. Тому ми зараз біжимо до бази оцієї. Тут уже ми підбираємо купу діамантів і біжимо, прокачуємося нормально. Тут теж повинно бути 4. Да, у нас тепер 5 є в сумі. Я сподіваюся, що за цей період рожевий не прийде. Ну тут, в принципі, шляху нема, тому як йому прийти. А поки він там буде думати, то я вже собі броню ще раз прокачаю. Тепер я вже нормально, захист 2. Шкода, що не в діамантових обладунках, але в цілому у мене є всі шанси, щоб завалити рожевого. Let's go. Головне зараз shift не прибрати, тому що може бути велика халепа. Ух, Саня, давай, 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 ти можеш. Ти все можеш, Санечка. Так, я добудувався. Тут все чітко. Що в нас тут?
Тут у нас все не так чітко, але в принципі можливо. Так, а де рожевий? Його нема на базі? А, це база білих, йой. Це ж база білих, а рожевий аж ондо. Ой-ой-ой, оце я видав, оказується. Я не думав, що все так складно буде. Ну хоча почекай, в рожевого там база взагалі не заблочена. Ну, там просто нема блоків. Так, вогняні кулі в нього є, окей. Окей, тихо, тихо. Я розумію, в тебе є кулі. Все, я поняв, бро. В тебе є багато куль. В тебе є ще кулі? Чи нема? Розкажи. Поділись секретом, братуха. Так, ладно. Ділиться він секретом чи ні, але я ламаю йому ліжко. Я не встиг з'їсти золоте яблуко, ну нічого страшного. Чи зможу я вбити? Ні, не зміг. Хух. А це було потужно. Зато як я на характері просто, як я на характері залетів туди. Йо. Так, купуємо залізний меч. Броня в мене є, оце мені вже не потрібне. Блоків по максимуму. Золотих яблук. Де моє залізо? Ось до. За залізо ми купуємо вогняні кулі. Правда, одну тільки, блін, одної буде не вистачати. Чи може я ще одну? Можу ще одну, nice. Отако тепер боєкомплекту мені повинно вистачити, щоб попробувати завалити цього чувака. Потрібно зараз якось його попробувати вбити. Як це правильно зробити, якщо чесно, я не до кінця розумію, але він лутає смарагди. Він буде потім в діамантовій броні з діамантовим мечем. А мене це не влаштовує. Мене це ультра не влаштовує, тому треба щось придумувати. Або він може купити яєчко і потім прибігти до мене, коли я буду не на базі. А так як у мене є перевага в вигляді ліжка, то мені треба на нього нападати. Мені треба прям пробувати з ним битися, тому що я можу возродитися. А якщо мені пощастить і він помре, то він уже возродитись не може. Але був би в мене хоча б один емеральд, я би просто кинув яєчко до центру і ніяких би проблем у мене не було. Хоча поки давайте прокачаємо собі обладунки ще більше і будемо пробувати будуватися до центру. Тільки будуватися не від бази, а від оцеї штуки, щоб якщо що, коли в нього буде контрнаступ, щоб я міг його оцею штукою міг би його скинути, але все ж таки він побачив, що я будуюся, і це велика проблема. Що він там пробує щось зробити, щоб мене завалити, ні? Давай подивимося. Ні, вроді би нічого він поки не робить. Давайте зараз купимо блоків, купимо золоте яблуко і попробуємо будуватись знову. В принципі, він зараз на центрі, кулі він нові купити не може. Скільки в нього їх є, стільки він їх і викидає. А відроджуватись я можу спокійно. Йой, я забув, він же ж за смарагди може ще і зільки купити, і взагалі все, що завгодно може придбати собі. І ендерперли, ну і все. Він якраз, напевно, вже емеральдів він налутав нормально, так що він аж свалив, походу, на базу. Да, він на базі, він в діамантових обладунках вже. А в мене немає ока, щоб його скинути. А я якщо на нього побіжу, то в нього є око, по-любому. І що мені з ним робити? А він підгорів якось, йой. Ну зараз він око й кине, да. Правда, він промахнувся. Так. Що мені зараз правильно зробити, я не знаю. Я в блоках застряг. Що на приколі? Блін, була б у мене зараз куля. Що за приколи? Була б у мене зараз куля, він би просто полетів би в небо. Ну, хайпіксель!
Що за приколи? Хайпіксель! Ну як це розуміти? Ну, це прикол якийсь чи що? Він почуває себе дуже-дуже добре, тому що я на нього нападаю, а не він на мене. І тому в нього перевага. Тому що він може просто там блоки поставити, втекти трошки і так далі. А я, ну, тікати від нього не хочу, тому що через час у мене пропадає ліжко і буде халепа. А зараз як з ним битися, коли в нього діамантові обладунки, я не знаю. Але він все одно боїться мене. Він все одно тікає, як тільки мене бачить. Я не знаю, чи йому чогось не вистачає, чи що. Ну зараз будемо пробувати ще раз так нападати на нього. Тому що тепер куля в мене вже є. Ну а тепер він уже й чекає з кулею на мене. Він і тоді з кулею чекав на мене, а щас то точно. Братуха. Братуха, ну що ж таке? Коротше, народ, в мене появилась друга тактика. Зараз я на нього постараюсь не сильно нападати. Мені потрібно, знаєте що? Мені потрібно смарагди, хоча, блін, я навіть не знаю, що краще зробити. Ну, смарагди по-любому потрібні, тому що діамантова броня — це потужна штука. У мене є один шанс, у мене є одна куля. Давайте зараз попробуємо її отако запулити. Ну, це без шансу, да. <laughs> Не вийшло, не вийшло. <laughs> Так, все, погнали до бази тоді. Зараз будуть смарагди третього, потім уже ліжка поламаються. Якщо в мене буде діамантова броня. Він упав! Він упав! Почекай, як він упав? Йой. <laughs> Хух. Добре, що він упав, бо зараз би ще ліжка би наші поламались, та й міг би я вже і не перемогти. Так, народ, можна вже підтвердити те, що я, в принципі, не такий уже і нуб і можу перемогти в Бедварсі в соло. Але ця каточка повинна підтвердити те, що я вже дійсно нуб і сказати така: все, народ, Саня вміє грати в Бедварс. Ну, або не вміє. <laughs> Зараз ми це й перевіримо. Мені здається, що все буде добре. Головне, щоб мене тільки першого не прийшли, не зламали. Хай вони між собою там воюють, сперечаються, що хочуть і роблять, а я собі буду пробувати нормально, нормально так себе чухати. Для початку мені потрібно що? Мені потрібно купа, купа блоків. Давайте купимо сразу багато. Тут, як я бачу, всі дуже близько один біля одного. Блоки випадають дуже-дуже непогано. Тому ми зараз швидесенько пробуємо забудуватися по-хорошому. Блоків мені вистачає, щоб далі йти когось валити. Так, цей біля мене трошки далеко, наступний чел. Тому погнали ми до діамантів, а вже від діамантів будемо відштовхуватись, куди нам далі. Так, діаманти є. Білий ще навіть не родив, він не знає, що йому треба. Це хорошо. Ми зараз ідемо, купуємо собі обладунки потужніші, прокачуємо їх. Опа, let's go. Тепер я зачарований на захист 1. Захист 1 — це вже непогано. Купуємо броню, купуємо меч, купуємо блоків трішки і купуємо ножниці і TNT-шку. І даже на здачу золоте яблуко. Все, зараз білий добудується мені, скаже: братуха, я тобі добудувався. Ти можеш приходити мене ламати. Якось він будується сильно-сильно слабко. Мені здається, що у мене є всі шанси на те, щоб якось щось йому там. Ого, почекай. До мене побіг, диви, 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 що робить. Ага, побіг. Не побіг ти нікуди. Не такий він все ж таки й нуб. Він знав, що він хоче робити, але його план трішки не вдався. Так, головне, щоб мій вдався. Ставимо TNT-шку, тікаємо.
Ламаємо ліжечко і все. І все, друже, тебе вже нема. Пішли подивимося, що в нього тут є на базі. Можливо, в нього є щось в скрині, але в нього тут і так лута нормально. Погнали додому. До мене ніхто поки не будується, це супер класно. Завалили ми його, кстати, як боги якісь, я не знаю. Так, підбираємо. Два діаманта — це непогано, але і небагато. Тому що хочеться зробити? Можна там діаманти підлутати. Але сірий — це чувак, який буде мені заважати всю гру. Тому що. А, він уже без ліжка. <laughs> Не буде він мені особо заважати, але може заважати червоний тут. Тут давай отако зробимо, щоб я міг вилізти, якщо що. Червоного нема на базі. Хух, тихо, Саня живи. Червоного нема на базі. Червоний біжить. Червоний знає, що робить. Червоний ні. Тихо. Червоного меч був зачарований, але в мене була зачарована броня. Хух, їмо. У мене дуже багато діамантів. Ще не варік іти до нього вмирати. У мене є зараз ідея. Я зараз прокачую собі ще броню, прокачую собі меч. Меч прокачав, броню сюди, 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 сюди. Броню вкачав. Потім обов'язково блоки. Оці штуки, бо заліза багато дуже. І золоте яблучко ще одне. Все, я готовий, я готовий, я готовий, я готовий. Ось до зелений, ось до червоний, точніше. Ага, він теж не пальцем роблений. Він купив собі вже нормального меча. Будуємося вище нього. І спригуємо, валим його. Все, в ПВПшки він мені нічого не зробив. В нього одне хп, він упав. Все, все, все. А ми біжимо сюди. Ламаємо йому ліжечко. Бем! І все. І зараз його ще й хоронимо тут. Я сподіваюсь, тихо, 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 Саня, чого ти на дамагу не получаєш? Бро, як так? Як він мене все ж таки вбив, не знаю. Але у мене все ж таки все добре, тому що ліжко моє ціле, я вже двох зламав. Фух, це складно, складно, супер складно, але що ж поробиш? Так, нам потрібен динаміт, нам потрібне зараз золоте яблучко. І, в принципі, давайте інструментиків чуть-чуть візьмемо. Отако прокачаємо, нехай будуть. В принципі, інструменти — це штука потрібна, я думаю. Так, червоний там бігає, він на мене злий, скоріш за все, тому він прийде мені мститися. А я тим часом піду зараз, зберу діаманти 4 штуки, і можна прокачати захист у сірого на базі, а там уже буде видно. Або навіть розвалити ще червоного. Хоча червоного валити зараз я не хочу, я би забрав діаманти тут і пішов би звідси. Все, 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 я погнав, я погнав. Все, я погнав. Що ти робиш там? Ти нічого не робиш. Прокачую собі захист ще. Тепер в ПВП шансів у нього не буде ніяких. Ну, як тільки куля! Тихо. У нього ще одна. Тихо. Ну, в нього більше куль нема. Є кулі! У нього є ще кулі? Ні, куль у нього більше нема, але він зараз купить нові, а мені треба добудуватися. Все, я добудувався. Давай, друже, відпочивай, братуха. А я погнав. Їмо яблуко, ідемо fight. Я готовий битись з ним. Давай, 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 давай. У мене броня непогана. Все, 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 я переміг його, nice. Погнали додому? Ні, почекай. Давай зараз заберемо все, що в нього було. Це наш трофей. До мене біжать люди. Мені зламали ліжко, зелений зламав. Погнали до зеленого. Відразу, он до зелений, я бачу. Зараз я можу програти в цілому, але найголовніше те, що я можу зараз зламати зеленого. Мені зараз треба супер швидко, супер швидко. У мене в цілому є блоки, у мене навіть є тінтішка. У мене навіть є тінтішка, зелений не на базі. Зеленому до бази далеко. <laughs> Зелений, зелений, друже.
Гуляй поле, зелений. <laughs> Хе-хе, прибіг до мене, да, на ничку зламав мене. Ну я тебе теж зламав. Я тебе теж зламав. Так, купуємо собі золотих яблук, купуємо таких штук. Опа, він щось там уже підриває мені прохід, щоб я не міг нічого зробити. Давайте захаваємо яблуко. Головне зараз не впасти. А то він зараз на ничку, як мені око кине, то буде халепа. А я зараз підберу просто діаманти. Отако, і погнав. Зараз я прокачаю собі ще захист. І якщо все ж таки діло дойде до файта, то файт я обов'язково маю перемогти. Так, а тепер треба зрозуміти, де ж знаходиться зелений. Скоріш за все, він може бути на будь-якій базі і робити що завгодно. Або він може фармити емеральди для того, щоб у файті мати велетенську перевагу у вигляді меча або броні. Так, погнали все ж таки до емеральдів. Зараз розберемося. Ага, я бачив його справа. Він тут на базі в білих. Да, він тут є. Ну і все, друг. Класна була історія, весела і потужна. Ага, не пальцем він роблений, цей чувак, все він знає. Очі кидає. Але він нічого по ітогу не зламав, тому можна нападати на нього. Де він? Де він дівся? А, він в невидимості! Ох йо! Обалдеть. Ні, він потужний все ж таки. Все ж таки він не пальцем роблений. Ну, в принципі, народ, всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайдени і пишіть коментарі, кого б покликати на Бедварс в наступній серії. Ну і за телеграм-канал не забувайте. Всім пока!